Хмельниччина – лідер в Україні за темпами посівної кампанії. Гарний старт – міцний фундамент для майбутнього врожаю. Ранньозернові засіяні вже на 90%. День-два і фініш, запевняють господарники Волочиського і Теофіпольського районів.
На сьогоднішній день з 9280 гектарів у нас вже більше 50% посіяно площі. По Волочиському району 18 тисяч гектарів землі, близько 6 тисяч гектарів цукрового буряка. Буквально 2-2,5 дні і ми закінчуємо по Волочиському районі повністю цукровий буряк.
На сьогоднішній день ми бачимо посів цукрового буряка. Посіяно половину площ, це 4 тисячі гектарів, залишилось також ще половину 4 тисячі гектарів. Роботи проводяться в стислі терміни, але свої корективи вносить погода. Пройшли дощі, буквально за 5-6 днів ми закінчимо посів цукрового буряка. Ячмінь посів ми закінчуємо сьогодні.
Такий успіх напряму залежить і від найновішої техніки. Сучасні залізні коні, хоч і коштують недешево, втім дають змогу сіяти в буквальному розумінні під лінійку. Надалі це забезпечить якісний механічний обробіток під час підживлення цукрових буряків і до мінімуму зведуть зведені втрати при збиранні. На необхідності впровадження передових технологій в агробізнес наголошує і голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Він безпосередньо аналізував хід посівної на полях у Теофіпольському та Волочиському районах.
Сама сучасна техніка, обладнання, і приємно побачити, що паралельно при посіві все робиться і вносяться мінеральні добрива, проводиться внесення гербіцидів ґрунтових, тобто закладається фундамент серйозного майбутнього врожаю.
Весняна агрокомпанія в розпалі. Завершуючи сіяти ранні зернові та цукровий буряк, аграрії вже готуються до посівної соняшнику і кукурузи. Юлія Астафурова, Андрій Хработ з Волочиського і Теофіпольського районів для інформаційного випуску.